Сотні російських блогерів та пропагандистів працюють на картинку, так би мовити, відновлення окупованого Маріуполя, стараються, живопісують неймовірну відбудову, а потім виходить якийсь напіввійськовий експерт і бабах правду матку про те, що він побував у Маріуполі і побачив тотальні руїни. Російський письменник та колишній російський найманець Олександр Мухарєв от таким чином побував нещодавно в Маріуполі і заявив, що ай-яй-яй, хто ж там буде жити?
Если мне будут говорить о том, что мы штурмуем города для того, чтобы их сохранить, ну...
Какие сохранить? Они в щебенку, блин!
<laughs> Мариуполь, посмотрите, я вот недавно проехал через Мариуполь. Это ужас тихий, лета, летящий на крыльях ночи. Кто в нем жить будет, пока его под ноль не снесут и вот старые разрушенные дома, и не построят новые.
Росіяни вже перестали соромитися того, що вони знищують українські міста в попіл, місто за містом, як справжня саранча. Коли в дві тисячі двадцять другому березні дві тисячі двадцять другого року окупанти скинули бомбу на пологовий будинок у Маріуполі, потрапили біля будинку, ця бомба впала, то дехто ще намагався якось думати, що ні, ну ні, це ж вони випадково, ну це ж вони не хотіли потрапити у лікарню. Коли вчора у Києві вони за одну, там, за декілька хвилин знищили одразу три лікарні, це лікарня онкологічно хворих дітей Охматдит, це дитячий кардіологічний центр, а також пологовий будинок Ісіда у Києві, то нікого вже, принаймні в Україні точно, не залишилося сумніву, що це цілеспрямована атака саме по дитячих лікарнях України. Міжнародна організація «Лікарі за права людини» порахували, що за роки, за вісім років війни у Сирії російська армія здійснила п'ятсот вісімдесят три атаки на лікарні, в тому числі повне знищення усіх лікарень Алеппо на рахунку російської армії. Я нагадаю, що Маріуполь порівнювали з Алеппо саме російські пропагандисти, політики, аналітики. Це саме від них походило, що Путін хоче зробити з Маріуполем друге Алеппо. І ось він зробив. А тепер він намагається перетворити і всі інші українські міста на Алеппо. І ми маємо це саме через те, що після Сирії ніхто не засудив російськ-, дії російської армії. Всі вважали, що це випадковість. Я дуже сподіваюся, що зараз після того, як одразу три дитячі лікарні були знищені у центрі столиці, думка світової спільноти щодо намірів Російської армії вже буде змінюватися. І нам, друзі, з вами потрібно дуже багато говорити зі світом. Нам треба всіма максимально можливими способами звертатися до тих людей, кого ми знаємо на території інших країн, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, взагалі в інших світах, і розповідати саме про ці жахи. Бо від того, чи зміниться світова думка щодо дій російської армії, буде залежати дуже важливе питання, чи будуть з'являтися нові зруйновані Охматдити як на території України, так і на території інших європейських країн, і не тільки європейських. Дякую, що слухали.